Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – «Хто керує процесами в нашому тілі?». Нервова система людини складається з головного та спинного мозку і нервів. У людини є 12 пар нервів, які відходять від головного мозку, і 31 пара спинномозкових нервів. Основними клітинами нервової системи є нейрони, які сприймають, обробляють інформацію і передають її далі у вигляді електричного або хімічного сигналу. Нейрони як клітини мають ядро та інші органели, а також короткі відростки – дендрити і довші аксони. В головному мозку людини близько 86 мільярдів нейронів. Разом вони здатні виробити достатньо енергії, щоб засвітити лампочку. У 20-річної людини близько 176 тисяч кілометрів аксонів у мозку. Цього достатньо, щоб обгорнути екватор Землі понад 4,5 рази. У нервовій системі інформація передається своєрідною мережею нейронів, у якій вони виконують різні функції. Одні нейрони чутливі, сприймають зовнішні і внутрішні впливи, інші – вставні, передають інформацію від одного нейрона до іншого. І третя група – рухові нейрони, передають до органів команди для їхньої дії. Для сприймання впливів на організм, їхнього аналізу та вироблення відповіді для робочих органів утворюється ланцюг нейронів різних типів, який називають рефлекторною дугою. А реакції організму на різні впливи за участі нервової системи називають рефлексами. Ми народжуємось з такими рефлексами, як, наприклад, моргання, чхання, кашель, повертання голови на стукіт тощо. Для чого людина моргає 11-12 тисяч разів на день? Це рефлекс, завдяки якому око регулярно омивається сльозою і зволожується. Чхання та кашель також захисні рефлекси, які спрацьовують, щоб видаляти з дихальних шляхів частинки пороху, слизу тощо. Відсмикування руки від гарячого або гострого предмету знову ж таки наш захист. Стукнули двері, і ми одразу повернули голову. Це теж рефлекс, але орієнтувальний. Є рефлекси, завдяки яким наші системи органів можуть нормально працювати. Наприклад, виділення слини, коли кусочок їжі потрапляє в рот.
Є й такі рефлекси, що утворюються в процесі життя. Наприклад, якщо їсти в один той самий час, то згодом у цій годині людина відчуватиме голод. І якщо дотримуватись режиму їжі, то організм добре підготується до якісного травлення. Не випадково продуктивнішою є та людина, яка дотримується розпорядку дня, навчання чи праці. Діяльністю інших відділів головного мозку і спинним мозком керує кінцевий або великий мозок, який складає 80% маси нашого мозку, який складається з правої і лівої півкуль. Вони вкриті корою, що утворює численні заглиблення, борозни і підвищення, звивини та складаються аж із 6 шарів нейронів. Найглибші борозни ділять півкулі на частки. У них є ділянки, кожна з яких виконує свої функції. Саме корі великих півкуль належить керуюча роль у процесах навчання, пам'яті, мислення, сприйняття світу, формуванні поведінки людини.